Водолії, вітаю вас! Поговоримо про місячне затемнення у вашому дев'ятому секторі гороскопа в п'яти градусах Терезів. Відбудеться воно на знак, на кету, на вузлі минулого. Така важлива характеристика, атрибут цього затемнення, який вносить багато такої дуже такого присмаку минулого, нашого фундаменту, емоцій, думок, всього того колишнього, що ми мали вже у своєму багажі. Так ось, по ситуації стосовно затемнень, взагалі ось цієї, цього циклу Сароса. Я вам рекомендую подивитись загальне відео стосовно затемнення цього конкретно, там про цикли Сароса, про дати активізації затемнення, про те, відголосок якого періоду нашого часу має це затемнення двадцять п'ятого березня. І загалом багато чого цікавого ще є, залишу посилання нижче і у підказці. Крім цього, у мене є плейлист затемнення. Я також залишу посилання там і про природу Раху Кету, про кармічні роки. Загалом маєте бажання, будь ласка. Крім цього, у річному прогнозі, посилання нижче буде і у підказці також, вся інформація стосовно вашого річного взагалі циклу дві тисячі двадцять четвертого, і починається відео саме із впливу кармічної осі вузлів. Тому, будь ласка, маєте ось таку цікаву величезну інформацію для того, щоб мати максимальну дійсно ясність по цьому місячному затемненню. Так ось, місячне затемнення у дев'ятому секторі вашого гороскопу приносить ясність, публічність, популярність, проявленість, розуміння взагалі вашої потреби розібратися із питанням вашого перебування за кордоном, наприклад, вашого навчання, ваших досягнень, успіхів, популярності, потреби у продовженні навчання також може бути, потреби долучитися до якоїсь когорти людей, з якими вам цікаво, що собою являє взагалі ця група людей, ця культура, ця ментальність, ця робота, наприклад, навіть за кордоном, місце вашого перебування, це все просто розгортається перед вами вочевидь. Крім цього, водолії по кету, вираженому при цьому затемненні, ми маємо відголосок минулого. Тобто наші бачення, думки, наші погляди і розуміння, фундамент якийсь певний нами напрацьований, він за нами зберігається, але має бути обов'язково трансформований під потреби часу. Тобто ми не відтворюємо картину минулого, а беремо із того, що ми вже опрацювали найкраще, і, і саме зараз вплітаємо у ту очевидну палітру, яка перед нами виринає.
Так ось, крім сфер таких проявлених, дуже видимих, в принципі, ми маємо і колосальну внутрішню роботу відсікти все те, що нас стримує, і зрозуміти, як адаптуватися під ті нові віяння. Місячне затемнення посприяє нам, зокрема, у юридичних питаннях. Це питання посвідок, дозволів, віз, якихось документів, які дають нам можливість залишатися десь, переїжджати, дають можливість отримувати інший статус. Це також юридичні питання стосовно судових процесів, взагалі будь-яких боргових, в тому числі зобов'язань, виплат, можливості перебування десь, зміни статусу. Це все зараз на повістці дня. Можливо, ви видозмінюєте статус, зараз шукаєте шляхи, як вам змінити ваш статус, тобто ви вже маєте для цього якийсь фундамент, але вам треба, наприклад, ще здати якийсь іспит, або вам необхідно переїхати навіть в межах за кордону в іншу країну або в інше місто, або вам треба ще продовжити навчання, або для того, щоб вам змінити місце роботи, вам ще необхідно також дозбирати якісь документи, дооформити їх і загалом мати справу з людьми, які є посадовцями, авторитетними в тій чи іншій сфері. Можливо, ви самі є таким знавцем, експертом і зараз будете практикувати або ж будете підвищувати вашу професійну кваліфікацію, ви відчуєте в цьому потребу, або ви собі, врешті-решт, зрівноважите ті ваші потреби і ваші бачення себе як спеціаліста, що ви дійсно багато чого знаєте, у вас шалений досвід, і ви можете практикувати самостійно, наприклад. Також це можливість отримання дозволів на самостійну якусь діяльність і така популярність, яка приходить до вас як до спеціаліста, або до людини, яка приналежна до якоїсь професії, групи людей, ментальності, до якогось прошарку суспільства. Крім цього, це потреба у завершенні якихось стосунків, у тому, щоб або ж юридично відмовитись від продовження якихось контрактів, договорів, зобов'язань, і в тому, щоб заключити нові, приміром, також теж може бути з іншою фірмою, наприклад, в іншій країні, загалом в іншому місці навчання, або ж, ймовірно, що це також може бути пов'язано і із питаннями паперовими загалом ваших партнерів, як по бізнесу, так і чоловіка, дружини. Коли ви відштовхуєтеся від дозволів на роботу, на проживання, якихось документів по навчанню, якихось посвідок, дипломів, сертифікатів, взагалі паперів вашої другої половинки. Від цього залежить місце вашого перебування. Також, теж також може бути по цьому затемненню. Крім цього, ще напередодні двадцять п'ятого числа, двадцять другого, двадцять третього березня бачимо з'єднання Венери і Сатурна у вашому другому секторі гороскопа. Це саме той поклик розібратися з вашим гаманцем, з вашим майном, з вашою фінансовою стабільністю, структурою ваших витрат, який витає ще з березня двадцять третього року, оскільки Сатурн саме тоді увійшов у другий сектор вашого гороскопа і закликає до економії, концентрації, конкретизації місця вашої роботи також. І отут може бути як зміна роботи, так і отримання результатів по тій роботі, в яку ви вже тривалий час вкладалися. Можливо, це перша зарплата, або це підвищення зарплатні. Крім цього, це може бути також інша посада, інша фірма, взагалі це якийсь свій власний бізнес, і ви отримуєте результати. Або ж це репутація, якась популярність ваша в певних колах. Крім цього, це заклик до того, щоб розібратися з вашим майном, направити гроші в певне конкретне русло. Також заклик до того, щоб відкладати на щось, тобто прям проявлена необхідність, або ж ситуація, яка дозволить вам, наприклад, у найкращому варіанті і отримати якийсь бонус дійсно фінансовий, і перенаправити його туди, де ви вважаєте за потрібне, чого потребує наразі ситуація. Крім цього, запит Сатурна такий – зосередитись на конкретному виді трат або на конкретному виді заробітку. Якщо ви ще коливались між тим, яку посаду вам обійняти, чим вам взагалі зайнятися, або ж яке, яку пропозицію по роботі обрати, то тут саме ви маєте цю конкретику. Це дійсно, наприклад, вас попросять вже вийти на роботу, або ж від ваших тих всіх інших пропозицій нічого не залишиться, вони якби будуть якимось ненадійними, не виправдають себе, і ви будете сконцентровані на чомусь одному. Крім цього, питання графіку обов'язково, або видозміна графіку, або ж оновлення графіків, або робота за графіком. Тобто такі якісь часові, як утиски можуть бути, і в той же час навпаки, коли ви отримаєте бажаний спосіб заробітку. Це декілька робіт може бути, і вам вдасться їх скомпонувати, якщо ви вже тривалий час знаходились в цьому процесі. І внутрішні поклики дійсно розібратися з тим навіть одним місцем роботи, де ви є наразі, тому що ситуація там дуже незрозуміла, така хитка, і ви потребуєте, щоб і ваші посадові обов'язки були зрозумілі, ваш часовий проміжок перебування на вашому місці був також окреслений, і крім цього, ваші також і зарплатня також була якась стабільна, зрозуміла, щоб можна було на це розраховувати.
Крім цього, питання також і боргові, кредитні, це все може бути на повістці дня. Тому зверніть, будь ласка, водолії, увагу на цей час. Загалом по Сатурну цей час результатів. А ось який він буде, це на розсуд Сатурна. Але при докладанні зусиль він дійсно, як планета соціальна, дає і проявленість, і гласність, і необхідність концентрації витрат на щось дійсно нагальне, те, що зараз потребує свого більш активного руху. Навіть якщо вам так не здавалося протягом певного проміжку часу, ви будете знати, і куди докласти ваші гроші, і вони до вас прийдуть на цю вашу потребу, якщо ви з вашим Сатурном працювали протягом цього проміжку часу. Це і дивіденди навіть можуть бути, виплати по страхуванню, тобто такі бонуси своєрідні. Так ось, поступово по мірі цієї очевидної картини, яку побачить Венера у вашому гаманці, вона буде рухатися на секстиль, тобто сприятливий аспект, таку підтримку, але при дійсно докладанні зусиль із Юпітером, Ураном і Селеною у вашому четвертому секторі гороскопа. Ось тут бачимо також і можливість до розширення житла, можливість якогось щасливого випадку, якоїсь такої зустрічі несподіваної. Пропозиції, ще вплив кармічний Селени, такий невидимий, тонкий, але дуже ресурсний. Вона у тільці, вона дає таку конкретну підтримку з тих джерел, які ми вже внутрішньо напрацювали, і нам дозволяє кармічне око реалізувати таку нашу потенцію. Ось тут ми можемо і направити ресурси у наше житло, тобто ось цю нашу зарплатню, якісь виплати стабільні, підвищення зарплати, якісь наші дивіденди, премії, або власний заробіток, можливо, направити на те, щоб розширити наше житло, переїхати, покращити його, розплатитися за оренду, взяти іпотеку, загалом все те, що дозволяє навіть запросити гостей, наприклад, привести наших близьких рідних, дитинку народити, вступити у шлюб, проживати разом з нашими близькими або ж навідати наших близьких. Тобто ось ця фінансова спроможність, вона може бути застосована на підтримку цієї сфери, і аналогічно наші домашні можуть посприяти нам у тому, щоб підтримати нас фінансово, навіть приїхати до нас, допомогти, наприклад, або ж це також гроші із продажу нашого житла, наприклад, це вступ у спадщину, це подарунок також може бути. Загалом будь-яка така підтримка, яка дає нам можливість поєднати фінанси і наше майно, наше житло, нерухомість, всі ті важливі такі домашні наші реалізації.
І поступово вже двадцять п'ятого числа ми підходимо також до тригону між точкою затемнення у нашому дев'ятому секторі гороскопа і Плутоном, який увійшов у ваш перший дом натальної карти Водолії і дає вам силу, силу наважуватись на важливі кроки, стресостійкість, можливість відкопувати в собі такі глибини, такі страхи бачити перед собою і водночас бути спроможними з ними справлятись, на які ви, можливо, і не наважувалися раніше, або ж не знали в собі таких сил і е, таких взагалі потенціалів. Крім цього, це така важлива, ем, важлива тема, як волевиявлення, коли дійсно на те є ваша воля, що ви хочете реалізувати. Це не йде всупереч вашим баченням і вашим бажанням, коли ви просто видохнули і от крокуєте, бо туди вас веде зараз життя. Ні, це дійсно такі реалізації, які вас в той же час і розвивають. Вони дають вам можливість настільки змінюватись, маневрувати, бачити цю можливість для маневру, що це дійсно такий колосальний напрямок руху, як зовнішні зміни, навіть будь-яка така, знаєте, от ваша зовнішня готовність залишити щось, видозмінити, відмовитись від нього, або навпаки набратись якогось досвіду, проявити свою можливість вистояти, наполягати на своєму також, бачити свій курс і твердо йти цим шляхом. От що важливо для вас по цьому затемненню, водолійчики. Я бажаю, щоб у вас все було добре і не тільки в цей енергетичний період. Дослухайтесь до нього, відчуйте його, і я впевнена, все буде добре. Дякую вам, на зв'язку.